Складається із одинадцяти питань. Перше питання. Про звернення депутатів Ямпільської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо недопущення посилення податкового навантаження на підприємців. Вадим Анатолійович, це ваше питання.
Да. <clears throat> Шановні депутати, члени комісії, до вашої уваги пропонується проект звернення до <clears throat> Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо недопущення посилення податкового навантаження на підприємців. Адже є відповідний законопроект, яким передбачається збільшення податкового навантаження. Але до нас надійшло звернення від Європейської партії, і ми його включаємо у, з вашого дозволу, включаємо підготовлений проект звернення до порядку денного. Прошу підтримати.
Є пропозиція підтримати. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Друге питання. Про передачу земельних ділянок історико-культурного призначення із комунальної власності у державну власність.
Е, Мова йде про три земельні ділянки, дві по Писарівці, одна по Ямполю. Е, В Ямполі шість гектарів п'ятнадцять, в Писарівці от вона знаходиться м, на Карпові. Це земельні ділянки, які мають категорію історико-культурного призначення. На сьогоднішній день, відповідно до е, чинного законодавства, е, земель е, в Писарівці це одна ділянка знаходиться біля е, ставка Васильєвої зараз уже, а друга ділянка біля Старої ГЕС.
Карпові Писарівці де було Писарівці?
Ну, вони мають категорію історико-культурного призначення.
Ну, коло Попелєва ставка між ставками, там ті земельні ділянки.
Да. сімнадцять і дев'ять, два і три це в Писарівці.
Це не Карпова.
Карпова це тут.
Да, а в Ямполі для Карпової, да.
Да.
Вони мають категорію історико-культурного призначення згідно чинного законодавства, вони не можуть бути в комунальній власності, тому що вони являються ще й пам'ятками археології. І тому на сьогоднішній день підготовлений проект про передачу із комунальної власності Ямпільської міської ради в державну власність в особі Рівненської обласної військової адміністрації земельної ділянки історико-культурного призначення, е, що розташовані на території Ямпільської міської територіальної громади.
Все повикопувано, скільки цих адміністрацій не ходили.
Є запитання комісії?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Третє питання. Про виготовлення технічних документацій землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності Ямпільської міської територіальної громади.
Е, Значить, інвер- інвентаризуються три земельних ділянки. Е, Вони були в дві тисячі чотирнадцятому році ем, закидані в Д З К як, ем, як гор- гор- м, Городи, громадські городи. І на сьогоднішній день е, знаходжені та- там є- виявлено, що там є червоні державні акти. Звернулися люди про те, що до виконавця, що вони хочуть їх оформити, виділити і сформувати. І тому шляхом інвентаризації потрібно змен- зменшити площу, яка належить, яка знаходиться в комунальній власності, для того, щоб виділити їх. Це в Дорошівці з- в полі сім з половиною гектарів треба виділити згідно червоного державного акту нуль сорок п'ять вісімдесят п'ять. Це на Войтенко Ніну Іванівну є червоний державний акт. Е, В Михайлівці нуль цілих сім десятих гектара наших комунальної, ну, комунальної власності виділити треба нуль цілих шість десятих гектара, лишається одинадцять соток, це Лужанський, Вас... Лужанський Василь Леонідович має державний акт. І в селі Русови в полі дев'ятнадцять і вісім виділити нуль двадцять дев'ять тридцять сім, це Дерен Віталій Іванович. Це все червоні державні акти.
Зрозуміло.
Формуються і...
Є запитання комісії? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Так, громадяни, яким затверджуються технічні документації із землеустрою. У всіх цільове призначення для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, я не буду зачитувати вже цільове. Вознюк Ольга Іванівна, вулиця Леонтовича, Леонтовича, будинок двадцять сім, місто Ямпіль, десять сотих. Царюк Наталія Іванівна, вулиця Наконечного Віктора, будинок двадцять два, село Клембівка, нуль цілих двадцять один п'ятдесят дев'ять. Дерен Світлана Васильівна, вулиця Травнева, будинок чотири, село Гажбіївка, нуль цілих двадцять чотири дев'яносто шість. Шурига Віктор Андрійович, вулиця Виноградна, будинок двісті одинадцять, місто Ямпіль, десять сотих. Бочковська Світлана Миколаївна, провулок Виноградний, будинок один А, місто Ямпіль, десять сотих. Віннік Марія Михайлівна, вулиця Шевченка, тридцять один, село Клембівка, нуль цілих дванадцять дванадцять. Прилипко Людмила Іванівна, вулиця Дружби народів, два, дроб тридцять три, село Пороги, нуль цілих дев'ятнадцять сорок чотири. Личак Анна Олександрівна, вулиця Гайдамацька, будинок тридцять сім, місто Ямпіль, десять сотих. Кузнєцов Олександр Вікторович, Кузнєцова Любов Васильівна, вулиця Дмитра Павличка, будинок чотири, село Петришівка, двадцять п'ять сотих. Фурман Наталія Вілентівна, вулиця Літова, будинок двадцять вісім, місто Ямпіль, десять сотих.
Є запитання комісії? Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки для, для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами села Русово.
Значить, є е, два спадкоємця е, на пай, який знаходиться за межами села Русова, Козлінська Надія і Заячковський Володимир. Вони її отримали в спадщину вдвох, поділили, і нам потрібно затвердити цю технічну документацію. Поділили її на нуль дев'яносто сім шістдесят шість і нуль дев'яносто сім шістдесят сім. Затверджуємо цю технічку.
Зрозуміло. Ставлю тоді на голосування. Хто за? Одноголосно. Шосте питання. Про надання дозволу
Генератор.
Це генератор. Угу.
Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності на території села Довжок.
Е, Звернувся ТОВ «Передовик» ем, в лиці директора Сокирко Людмили Василівни е, для, просять дати дозвіл для формування земельних ділянок під їхніми господарськими будівлями, які знаходяться в їхній власності. І там чотири ділянки: вісімсот двадцять два квадрата, сімсот вісімдесят квадратів, нуль цілих двадцять вісім гектара і чотириста п'ятдесят вісім е, квадратів. На кожній земельній ділянці є будівля, формують для подальшого оформлення цих земель.
Є запитання комісії? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на території Ямпільської міської територіальної громади.
Значить, е, затверджуємо проекти землеустрою по е, будинках культури. Це в селі Буша нуль цілих сорок дев'ять п'ятдесят вісім, е, вулиця Мар'яна Завісної, сорок два, е, село Дорошівка, вулиця Богдана Хмельницького, шістдесят сім, шістдесят шість, сімсот сімдесят два квадрата, вулиця Соборна, двадцять три, село Петрашівка, дванадцять двадцять три і вулиця Грушевського, сорок шість, село Михайлівка, нуль цілих сімнадцять дев'яносто п'ять.
Є запитання комісії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Восьме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється по вулиці Свободи, тридцять дроб дев'ятнадцять, місто Ямпіль.
Звернувся до нас громадянин Пирожовський Олександр про те, що з, з проектом землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення, яке змінюється, для затвердити проект для будівництва житлового будинку на обслуговування торгівлі. двісті сорок один квадрат, він знаходиться в приватній власності. Ця земельна ділянка знаходиться біля Аннушки, дивиться на А Т Б. Магазин Аннушка, якщо хто знає, там дитячі товари, то це по сусідству.
Угу, угу.
А?
Хохлова.
Да.
Угу. Є запитання комісії?
Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дев'яте питання. Про передачу земельної ділянки в постійне користування К П Ямпільводоканал Ямпільської міської ради село Пороги.
Е, значить, це свердловина е, в селі Пороги, сімсот сорок два квадрата, затверджуємо, а, передаємо цю земельну ділянку в постійне користування комунальному підприємству Ямпільводоканал. Е, Ми надавали дозвіл там, як їхати на Чорну гору, да? Правою стороною.
Угу.
Да-да.
Да, це вона.
І є запитання комісії? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Десяте питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення та її продаж по вулиці Замостянській, дев'яносто А, місто Ямпіль.
До нас звернувся Козельчук Денис. Ем, Це е, автомийка біля приладобудівельного заводу. Просить ем, затвердити звіт про експертну грошову оцінку на земельну ділянку і викупити її. Викупляє він її за ціною сімсот вісімдесят тисяч сто сорок дві гривні. М, Площа ділянки тринадцять сотих. Е, На будівлю в нього є право власності.
Є запитання?
Право власності в нього є.
Так.
Ну, будівля його построїв.
На будівлю. Автомийку, да. І він має право її викупити.
Автомийку він зробив. Хоче викупити земельну ділянку. Є ще запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Одинадцяте питання. Про відмову наданні дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі за межами села Михайлівка.
Е, <clears throat> Надійшла до нас заява Анатолія Джуромського про те, що він хоче, щоб ми надали дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою е, на земельну ділянку, яка знаходиться за межами села Михайлівка, площею в умовних кадастрових гектарах один вісімдесят вісім ріллі для ведення товарно-сільськогосподарського е, виробництва. До заяви він додав рішення суду від дві тисячі двадцять п'ятого року, яким визнано, що він є спадкоємець цієї земельної ділянки е, на підставі сертифікату, який належав померлій Каніковській Олександрі Ксенофонтівні. Це його двоюрідна тітка, яка померла в дві тисячі сьомому року. Але є ще рішення Ямпільського районного суду від е, дві тисячі сімнадцятому році, в якому в цьому рішенні було задовільнено заяву першого заступника керівника Могилів-Подільської місцевої прокуратури, як-, е, яким було визнано, що вище вказана земельна ділянка є відумерлою спадщиною. Цим же рішенням суду було передано у власність Михайлівській сільській раді, е, в-, у власність територіальної громади. Михайлівська сільська рада в дві тисячі вісімнадцятому році замовляє технічну документацію в філії Д З К, формує цю земельну ділянку, присваює їй кадастровий номер нуль п'ять двісті п'ятдесят шість вісімсот тридцять чотири два нуль нуль два нуль нуль два нуль двісті дев'яносто вісім з площею вже один вісімдесят сімдесят один і затверджує цю технічну документацію, передає в комунальну власність. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони здійснили реєстрацію державного права на цю земельну ділянку. І ми, як <clears throat> спадкоє, як правонаступники Михайлівської сільської ради, перереєстрували на Ямпільську міську територіальну громаду без виготовлення технічної документації, тому що ділянка вже була сформована і присвоєний кадастровий номер, і перехід права власності здійснюється на підставі речового права, а не землеустрою. Тому технічки не потрібно було робити. На сьогоднішній день склалась така ситуація, тому підготовлений проект рішення про відмовити Джоромському Анатолію Тимофійовичу у наданні дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі з метою оформлення права власності на земельну ділянку номер сімсот дванадцять орієнтовною площею один вісімдесят вісім для ведення товарного виробництва на території Ямпільської міської територіальної громади за межами села Михайлівка. Рішення набуває чинності з дня проведення його до відома Джоромського шляхом надсилання на поштову адресу, вказану в клопотанні, рекомендованим листом, начальнику відділу земельних ресурсів та просторового планування Ямпільської міської ради Ганні Муляр довести це рішення до відома Джоромського шляхом надсилання його поштою, рекомендованим листом з повідомленням про вручення, повідомити Джоромському про його право на оскарження цього рішення в судовому порядку шляхом надання позовної заяви до Вінницького окружного адміністративного суду в порядку для строків, визначені Кодексом адміністративного судочинства в Україні. Це вже я дочитала, щоб дословно ви чули, про що проект рішення. Тобто ви зрозуміли цю ситуацію, так?
Що він зразу не, не, цей, не, не казав про себе, а потім, вже, коли вже ви це все оформили,
Ну, вона його двоюродна тітка, він п'ятої черги спадкоємець. Він у дві тисячі двадцять п'ятому тільки.
кинувся.
Да.
Ну, може, суд йому признає, що хто знає.
Ну, це він буде вже звертатися до суду вже сам.
Так, є ще запитання комісії? Є?
Ми йому вже вручили.
Що? Ні, ми не вручили, тому що поки що ми розглядаємо, ще рішення немає. Коли вже буде рішення, ми йому вручимо згідно пунктів цього рішення.
Є ще запитання? Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Все, дякую за роботу. Всі питання вичерпані.
Дякуємо вам.
Дякую вам.